Ви лишень подивіться на цю дивовижно динамічну картину. Що це, якщо не зафіксована на полотні сама стрімкість, сам рух, динаміка як явище? Ці коні, здається, доведені до межі своїх можливостей. Художник, ось він перед цією картиною, доводить нею, що так званий анімалістичний живопис є надзвичайно цікавим. Але ще важливіше символічне значення цієї картини. Хіба ж не русскую тройку мав на увазі митець? Так, комусь саме час написати в коментарі, що Культуртригер знову тягне московитів на канал, якби не одна деталь, цей самий художник є автором ось цієї хрестоматійної роботи, яка, здається, десятиліттями ілюструє підручники з історії України. І це бій Максима Кривоноса з Єремою Вишневецьким, а також її вертикальної близнючки – бій Богуна з Чернецьким. До того ж, цей видатний художник, за загальним визнанням найкращий батальний живописець Російської імперії епохи зламу століть, був автором ось такого альбому візерунків з української старовини, ба більше, вважав себе українським патріотом. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про Миколу Самокиша, видатного українського художника, якого росіянці називають «русским і советським». Як же так вийшло, що сказав би про це сам Самокиш і до чого тут «русская тройка», розбиратимусь далі, а вас закликаю додивлятися до кінця. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», і у нас завжди цікаво. Я Богдан Олег Горобчук, соціолог культури, і закликаю вас поставити цьому відео вподобайку і написати в коментарі, чи відомі вам картини та малюнки Миколи Самокиша. Роздивіться ж ближче цю картину. На ній майже весь обшир займають коні, зловлені в момент шаленої рисі, ну тобто максимально стрімкого лету. Це видно з піднятих верхніх копит. Здається, коні відірвалися від землі, вони вже мчать десь у повітрі. І цю ілюзію підтримує чудово живописана митцем зимова пора. Сніг – це не земля, його колір практично зливається з кольором неба, а відтінки, що підібрав митець, ледве не відсилають до імпресіонізму і є далекими від реалістичної манери. Утім, заземляє цю картину та додає їй життєвої конкретики пейзаж у лівому верхньому куті, верстовий стовп, який ніби якорем прив'язує трійку до простору шляху, а також хатки та неодмінна для села церковця. Є тут і інші коні, за іронією художника, сані, запряжені одним коником та сусідні парою, не можуть роз'їхатися. Але це значить, що вони зайняли дорогу, і стрімка тройка об'їздить її засніженим полем, тому перед нею таке білосніжжя. Точніше, сніг зеленавий, підталий, або ж це тінь від тройки дає подібний ефект на сонці. Самокиш, який переніс на цю роботу уроки, винесені у Франції під час вивчення надбань імпресіоністів, Вочевидь, розумів, що на Росії навряд чи зацінять цю фішку, але він був настільки авторитетним і чесним митцем, що не міг не ставити перед собою складніші мистецькі завдання, ніж просто зобразити тройку. Принаймні на цій конкретно роботі. Адже є в Самокиша й інші тройки. Я детально вивчав його творчість у всій дивовижній різноманітності і знайшов там чимало цих символічних для московитів екіпажів. Ось явний повтор цієї композиції. Є тут і верстовий стовп, і зима, і акцент на конях, але видно, що до цієї роботи Самокиш доклав менше зусиль. Навіть помпончики повторив, проте зробив їх іншого кольору, вже не синіми. Оригінал вигідніше відрізняється від повтору й ілюзією лету по зимі, у повторі ж небо контрастно похмурішого кольору. А ось дещо інша трактовка цього ж сюжету. Ми тут бачимо ту ж таки зимову тройку, яка мчить попід сільськими хатами. До речі, таки хатами ізби це аж ніяк не нагадує, чи не так? А ось тройка вже у моменті стрімкої зупинки. Видно, як кавалер тут хизується своїм екіпажем. А тут іще одне близьке за композицією повторення нашого головного зображення, навіть помпони сині, однак знову є зміна напрямку. А ось це зображення, попри те, що також належить Самокишеві, суттєво відрізняється від решти, адже є ілюстрацією, тобто композиція тут продиктована інша, декоративніша. І я вам не гарантую, що це всі тройки авторства Самокиша. А в московитському мистецтві подібних зображень взагалі сотні. Хоча, на відміну від пензля майстра, це все здебільшого рідкісної кітчевості непотріб. Ну хіба що оця картина Дейнеки може зацікавити окремих глядачів. Якщо ви дивитеся нас вперше, я нагадаю, що постійним глядачам цей сюжет може здатися продовженням серії сюжетів, які я іронічно називаю «Путеводитель известнейшими русскими тройками». І туди вже потрапили, власне, тройка та ще мисливця на привалі Пірова, а також богатирі та три царівни підземного царства Васнєцова. Друзі, ну вони мають рацію, це зображення тройки також є іконічним і, власне, не іронічно іконічним. Іронії ситуації додає той факт, що образ цієї тройки створив українець. Точніше, створили українці, адже всі ці екіпажі, запряжені трьома кіньми, не виникли на порожньому місці. Всі вони коріняться в поп-культурному вірулентному образі, виведеному Миколою Гоголем у заключних абзацах «Мертвих душ». Цікаво, що дослідниця Едита Бояновська переконливо доводить іронічність цього фрагменту. І я зацитую тут попередній сюжет, щоб всі були однаково готові до подальшого аналізу. Американська дослідниця Едита Бояновська пише про цю обіцянку Гоголя потішити російський націоналізм і її провал, усвідомлюваний Гоголем від початку, ось так.
Риторика національного откровення в поєднанні з таким змістом, що, хоч як це парадоксально виявляється антинаціоналістичним, шкідлива для будь-якої нації, яка себе поважає. Росіян робить росіянами відповідно до «Мертвих душ» набір досить невтішних рис, таких як одержимість рангами, нездатність визнавати свої помилки або повна відсутність уміння передбачати. Накладання націоналістичних ліричних відступів на антинаціоналістичний у своєму настрої головний корпус роману відбивається на тексті, що є в ідеологічному плані абсолютно розладнаним. Однак за найближчого розгляду самі відступи виявляються глибоко двозначними, а їхня данина націоналізму двосічною. Едита Бояновська має на увазі саме той ледь 1% ліричних відступів Гоголя, де він починає припадочно глорифікувати Росію. І найвідомішим із них, безперечно, є фінальний абзац «Мертвих душ», отой самий про Русь-тройку. Тобто Гоголь запропонував росіянцям оцей кіч, цю мчащуюся безсмисленою і безпощадною тройку. І то на основі сумнівного твердження, мовляв, какой же русский не любить быстрой езды.
Ибо любил быструю езду. Да и какой же русский не любит быстрой езды?
І саме Самокиш став тим художником, який найбільш мистецьким чином втілив цю тему. Тобто виходить так, що саме українці сформулювали для русських цей їхній канонічний образ. Парадоксально, чи не так? Але ще парадоксальніше ця історія прочитується у світлі життєвих обставин Миколи Самокиша, який прожив дивовижне, багате подіями і насичене неперевершеним живописом життя. Та перед тим, як докладніше вам розповісти про цього маловідомого українського генія батального живопису, я хочу подякувати нашим патронам. Адже саме завдяки їм ви зараз бачите цей випуск. В описі до відео є посилання на Buy Me a Coffee та Патреон, і в мене чудова новина. Для всіх патронів рівня інфлюенсер і вище ми відкриваємо безкоштовно доступ до усіх лекцій, а всі патрони трошки нижчого рівня можуть отримати безкоштовний доступ до 10 лекцій курсу української культури, які я читаю цього семестру в Академії імені Михайла Бойчука. Усі подробиці в описі до відео, і я, повірте, щиро раджу переглянути їх. Повертаючись до Самокиша, в мене й про нього є особиста історія. В глибокому дитинстві, коли мені було років 6 або 7, я обожнював залазити на горище в сільському будинку моїх дідуся і бабусі в селі Теснівка та діставати з мішків, притрушених соломою, старі книжки.
Зазвичай це були вже давно непотрібні підручники совєтських часів, адже нормальні книги лежали в хаті. Серед тих підручників були не лише з української літератури. Так я трохи згодом дізнався про соціалістичний бік Укрліту, але й підручник з історії України. І малого мене там найбільше, ясна річ, цікавили ілюстрації, а особливо зображення козацьких битв та й козаків у цілому. І оскільки я вже тоді вмів добре читати, то чітко з тих часів пригадую імена художників, які ілюстрували ці підручники, і ними поділюся з вами. Першим був Іван Їжакевич, і я точно не пригадую його робіт, здається, вони були схематичнішими, ніж Самокиша, але я спеціально пошукав його історичний живопис, і він, як на мене, дуже цікавий. Та й побутовий теж, а що вже говорити про іконописний талант художника. Але про Їжакевича я розповім хіба в іншому сюжеті, як і про Сергія Васильківського, чиї малюнки я також пригадую з підручника, хоча насправді вони виявилися дуже якісними живописними роботами. Але Васильківський, як на мене, цікавіший навіть своїми пейзажами. Але серед тих малюнків та репродукцій чільне місце займала творчість саме Миколи Самокиша. Про один з його важливих втрачених творів «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва» я розповідаю ось у цьому сюжеті про Миколу Івасюка, але є чимало інших знакових картин Самокиша саме про українську історію. Подивіться уважніше ось на цю пізню роботу майстра – бій Максима Кривоноса з Яремою Вишневецьким. Цікаво, що це історично недостовірна картина, адже насправді цього бою ніколи не було. І про це не міг не знати Самокиш, адже він тісно спілкувався з відомим українським істориком і консультантом Іллі Ріпина, фахівцем у темі козацтва Дмитром Яворницьким. Ось навіть таке їхнє спільне фото я відшукав. Тобто не варто ставитися до цього живопису як до історичного, сприймайте його як батальний. А тут головне не історична достовірність, а композиція, динаміка, сюжет, який тут легко прочитується. Ну і коні. Просто подивіться на те, як Самокиш пише коней. Не лише в тройках вони виходять не кічево та талановито. І це зовсім не дивно, адже подивіться на інші так звані козацькі роботи Самокиша, які не дуже люблять афішувати росіянські мистецтвознавці. Але нам пощастило, чимало з них збереглося, хоч, як ви вже знаєте, далеко не всі. Але Самокиша не на рівному місці намагається привласнити московити, адже він був настільки крутим у своїй спеціалізації, що його постійно запрошували до оформлення найрозкішніших видань. Тобто олійний живопис – це було для Самокиша важливо, але він умів іще дуже багато всього цікавого.
Наприклад, він оформлював сувенірні та популяризаційні матеріали на коронації царів Російської імперії. І одне з цих видань, присвячене коронації Ніколая II, було реально розкішним. Подивіться, наскільки цікавими є ілюстрації, які вони близькі до сецесійних експериментів. І робив усе це саме Самокиш. А його дружина Олена Самокиш-Судковська, до речі, вдова іще одного цікавого українського художника, мариніста з Очакова Руфина Судковського. Так от, Олена взагалі писала імператорську родину. Але питання, чи робить усе це, усі ці височайші закази, усі ці русські тройки, зображення атак руської армії та тому подібне, чи робить усе це з Миколи Самокиша саме російського чи навіть совєтського художника, як про це пише росіянська Вікіпедія? Що ж, давайте дізнаємося, що думав з цього приводу сам Самокиш. Знаєте, чому художник поступив саме в батальний клас Академії мистецтв, будучи дійсно обдарованим молодиком і маючи вибір? Може, його захоплювала мілітарна естетика, усі ці красиві коні, ця зброя, дух атаки. Ось що він сам з цього приводу писав. Я вибрав своєю спеціальністю батальний живопис тому, що вважав війну найбільшою трагедією людства. Передати і зобразити її в живописних образах у міру сил своїх і здібностей я вважав своїм святим обов'язком. Нічого собі поворот. Ну якщо він писав війну, щоби показати її жахи, може й запорожців він писав через те, що його щось до того вимушувало, наприклад, їхні звірства. У листі до українського письменника Максима Лебедя у 1929 році Самокиш пише з Криму, який тоді тимчасово був у складі РСФСР. Щодо того, чи не хотів би я працювати на Україні, то отвічу вам, що хотів би, та й дуже хотів. Та як це зробити, коли матеріальне становище держить мене тут, у Криму? Якби не ця причина, то вже давно б перебрався на рідну Україну. Давно ми з Сергієм Івановичем Васильківським бажали жити та працювати в місті у Харкові, на Москалівці, де він мав свою хатину, та смерть його помішала цьому бажанню. Щоб можна було щось зробити на користь рідного краю, ще за часів царського режиму ми двоє працювали над матеріалом історичним нашої України. Отож, як вам, звісно, напечатали ми у українську старовину і український орнамент. Розписали стіни будинку земського дому у Полтаві, зробили чимало проєктів на розписи стін різних будинків, готовили матеріал для другого випуску української архітектури та ще дуже багато інших робіт на історичні та археологічні теми.
З того, що бачите, що з самого скінчення Академії художеств і до цього часу все наше мистецтво було для України. Якщо й траплялося робити нам не наше українське, то робилося для грошей, а душа наша була на Україні. Тут Самокиш не просто так згадує про перлини своєї діяльності, про які, на відміну від цих його тройок, мало хто знає. Адже зроблені з Васильківським альбоми переконливо показують самобутність українського народного мистецтва та ремесел. Я особливо вдячний Самокишеві за цю роботу.
Унікальний монументальний розпис руйнується у Харкові без реставрації. Його створили на початку минулого століття в одному із під'їздів будинку у центрі міста. Автор – відомий український художник Микола Самокиш, роботи якого зберігаються у різних музеях світу.
15 років реставратор В'ячеслав Шуліка спостерігає за гибеллю шедевру. Розпис у стилі слобожанського модерну авторства Миколи Самокіша єдиний в Україні. Його виявили у 70-х під тиньком та 7 шарами фарби. Відтоді до реставрації не брався ніхто, хоча навіть пошкоджені елементи можна відновити.
А ще слід додати, що є зафіксовані спогади про його товаришування та спільну пансіонерську поїздку з Сергієм Васильківським до Парижу, де цих двох молодих українських художників зустрів старший, визнаний пейзажист і передвижник Іван Похитонов. І чи здивує когось, що у Парижі ці троє знайшлися саме тому, що перші спілкувалися українською, а Похитонов за цим їх і впізнав? До чого тут тоді русські художники, що про кожного з них, бувало, говорили мистецтвознавці? І нічого дивного в тому, що професор Академії мистецтв, багаторічний керівник класу батального живопису Петербурзької академії Микола Самокиш був свідомим українцем. Що був українцем художник, якого інший український геній Микола Бурачек, автор монографії про Самокиша та незалежно від того дуже сильний митець, назвав дослівно найкращим баталістом України та Росії. Чому тут дивуватися? Адже Ілля Ріпин, також професор, теж був українцем, як і Володимир Орловський, знаменитий пейзажист світового рівня, про якого я розповідаю у цьому сюжеті. Усі, так чи інакше, мусили робити в імперії кар'єри, от і йшли на компроміси в роботі, все ж зберігаючи енергію для найкращих своїх полотен, присвячених саме Україні. І ми мусимо це усвідомлювати, щоби знати, чому саме ми по праву маємо пишатися цими митцями. До всього, у 1936-41 роках Самокиш працював у Харківському художньому інституті, а з 1938-го керівник батально-історичних майстерень Харківського і Київського художніх інститутів.
Тобто він, зрештою, таки зміг викладати в Україні, про що мріяв. Адже саме тут він народився, саме тут виховувався в козацькій родині. І так, мусив робити кар'єру на півночі. Але якщо звання професора академії з Тараса Шевченка не зробила кацапа, то чого би це сталося з Самокишем, Ріпиним або Орловським? Якщо й траплялось робити нам не наше українське, то робилось для грошей, а душа наша була на Україні. Хіба не те ж саме могли сказати такі видатні митці, як Архип Куїнджі, Ілля Ріпин, Іван Крамський, а до того Антін Лосенко, Дмитро Левицький, Володимир Боровиковський і ще десятки і сотні талановитих митців, яких привласнює Росія, мотивуючи це тим, що вони, мовляв, писали тройки та царей. Але Самокиш за багатьох в цьому листі сказав щиро, і ми мусимо пам'ятати ці слова. І ще важливо розуміти, що свою ідентичність художники мали шанси засвідчувати по-різному. Самокиш писав імператора, писав тройки і робив це талановитіше за московитів, як ви самі бачите. Але, звісно ж, він при цьому лишався українським художником, якого ми з вами мусимо пам'ятати, і він таки отримав свій шанс задокументувати свою позицію щодо українського питання. На жаль, той же Куїнджі майже не залишив документів або спогадів, які могли би чіткіше свідчити саме про його ідентичність. І не він один. Але це вже теми наступних сюжетів. Ну і традиційно закликаю вас офірувати на українське військо, щоби нашим митцям більше ніколи не доводилося працювати на візуальну культуру наших ворогів, росіян. І про це подбає українське військо, а допоможемо йому ми з вами.
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму 3 мільйона 600 тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
Триває новий збір. Подробиці про нього в описі, тож зверніть увагу. Ну і дивіться інші наші сюжети, там також багато цікавого.